Я в Київраді. Київраді. Це ви до два до мене, бо що якщо є документи, кажіть быстро.
Друзья, я прошу всех присесть.
Десятий поверх, сімнадцять. Десятий поверх, сімнадцята кімната.
Друзья, сколько стульев было, мы все принесли.
Десятий.
Если у кого-то нет, вы тогда по очереди как-то как-то поменяйтесь, хорошо, чтобы было.
сімнадцять. Наша на засідання
И, друзья, я пригласил батюшку.
сімнадцята, всі.
У нас сегодня очень важное мероприятие. Он, я, я попрошу батюшку пройти сюда, вместе с нами прочитаем молитву. Для начала, чтобы Всевышний услышал наши светлые помыслы и просветлил наш разум.
Дорогі брати і сестри, зараз давайте всі встанемо і помолимося, щоб Господь благословив на цю добру і велику справу. Бо кожне діло повинно починатися з Божого благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш повсякденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай буде Боже благословіння на всіх вас і на справі, яку ви хочете почати.
Все, дякую, дякую. Друзі, сьогодні наш круглий стіл посвячений наступним питанням. Ми від Ради Майдану була створена ініціативна група, яка Не створила, а взяла те саме найлучше на сьогоднішній час, що вже по всій країні існує. Ми намагаємося разом з активістами Ради Майдану запустити механізм реалізації конституційного шляху юридичної особи публічного права територіальної громади. Тут всі, всі зібрались фахівці, і ми запрошували фахівців, тому що це і для чого я пояснити не буду. Я е, тільки наголошую про одне. Е, поважати, не перебивати друг другу. І е, зараз ми по е, наш круглий стіл е, наступним час, е, шляхом ми його е, налаштуємо. налаштуємо. У нас є е, два доповідачі. Вони е, зараз е, скажуть своє, своє е, бачення. Е, На, на це у нас уйде десь біля години. Після чого ми робимо невеличку паузу, після чого у нас буде питання-відповіді. Я надаю слово модератору Інні Плотніковій. Прошу всіх до уваги.
Доброго дня, шановне товариство. Я хочу привітати вас з Новим роком. Сьогодні ми починаємо, у нас відбувається така акція, такий захід, який довгий час був закритий від телебачення, від засобів масової інформації. Обговорення теми самоврядування було досить за закритими дверима окремими групами. Сьогодні у нас починається е, круглий стіл по питанню самоврядування. Самоврядування в Україні, зміст, сенс і методологія юридичного оформлення первинного суб'єкту територіальної громади. Ця дискусія буде носити прозорий характер, і ми сподіваємося, що засоби масової інформації почнуть висвітлення цієї теми. І відкриваємо ми цю тему саме з самоврядування в Україні. Е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми підготували і кожному роздали, якщо у когось нема, у нас ще є ряд примірників сьогоднішньої програми, яка буде озвучена представниками ініціативної групи, а саме ініціативну групу, яку створили на базі Майдану.
Ем, в процесі обговорення цієї теми, яка в першу чергу буде, вірніше, слово буде надано в першу чергу представнику цієї платформи Римі Миколаївні Білоцерківській. Значить, в ході озвучення цієї програми секретарем ініціативної групи ви будете мати можливість е, коректувати, якщо вас, е, якщо ви вважаєте за потрібним на цьому тексті. І роботу круглого столу будемо проводити за наступним планом. Значить, круглий стіл е, в вигляді дискусії буде проходити е, в вигляді пасивного столу. Що це значить? Це значить, що основні фахівці даної теми будуть проводити обговорення платформи, всі решта являються пасивними слухачами, але в кінці буде надана можливість задавати питання до е, представників платформи. Значить, е, після того, як закінчиться цей робочий стол, і стіл, вірніше, і е, буде е, бажання провести е, далі більш детальне обговорення е, теми реалізації цього круглого столу, ми будемо мати змогу перейти в Український дім, якщо за нас потурбується ініціативна група. І буде безпосередня робота, значить, можна буде спілкуватися з Римою Миколаївною Білоцерківською, як цей процес самоврядування, оформлення власності територіальної громади районів столиці, значить, проводити в Києві. Тому ми розпочнемо. Для початку я ще хотіла сказати наступне, що сьогоднішній стіл має бути консолідованим, консолідуючим суспільством. І ми знаємо, і от зараз Іван Петрович безпосередньо перед початком круглого столу нам повідомив, що в Києві налічується до сорока груп, які працюють в цьому напрямку. Ем, я як модератор круглого столу маю бути неупередженою, незалежною. І ви розумієте, що це досить складно. В тому плані, що з одного боку я вирішила процес самоврядування втілювати на рівень району у себе в Дніпровському районі. Я вивчила всі напрямки, і саме я, як практик, намагаюся впровадити саме цю систему. Але я б хотіла ще раз побачити переваги, може я чогось не догледіла, переваги іншої точки зору, і чому не підтримується оця програма саме людьми інших груп, там сорока чи, ну, я навіть таких сорок, правда, сказати не можу сказати, що я їх, вони настільки е, розкручені. Основні три-чотири програми я знаю. Значить, тому е, наша робота круглого столу буде обов'язково включати, перш за все, е, прослуховування. Е, Далі, значить, я б хотіла відзначити, що головне не можна сьогодні робити. Порушувати принципи рівноправності, допускати розпалювання міжособистісних конфліктів, допускати умовлень, умовлення ким-небудь кого-небудь, дозволяти бездоказово, що не аргументовано заперечувати ту чи іншу точку зору, прагнути примирити сперечаючихся, я думаю, що таких не буде, і проявляти ведучому свою точку зору. Тому е, такі побажання, і ми розпочинаємо наш круглий стіл. Слово надається секретарю ініціативної групи, яка оприлюднить платформу ініціативної групи. Будь ласка, слідкуйте за текстом. У кого нема ще, ми можемо надати, ще у нас є три примірники.